Мої вітання підписникам, глядачам та гостям мого інформаційно-правового YouTube каналу. З вами знову разом адвокат Ірина Стадніченко, і сьогодні я вас буду інформувати, яку фінансову допомогу можуть отримати мешканці територій, звільнених від окупантів. Хто надає цей вид грошової допомоги, у якому розмірі він надається, також які документи необхідно мати та куди звертатися. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки закликаю вас підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Для того, щоб бути проінформованими в галузі права, ставати свідомими, обізнаними і вміло користуватися своїми правами. Також ви зможете задати безкоштовно запитання під цим моїм відео та отримати на нього відповідь. І в описовій частині під цим моїм відео буде номер телефону мого як адвоката Ірини Стадніченко, де ви зможете записатися, увага, на платну консультацію до адвоката, кому це потрібно або необхідно, зокрема з правових питань. Тому давайте розпочнемо, не будемо гаяти часу і розпочнемо ми основну тему, що це за вид грошової допомоги, в якому розмірі він надається і ким. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій вже надає фінансову грошову допомогу і підтримку громадянам України, території, які були звільнені від окупантів, зокрема у розмірі 1200 гривень через Укрпошту. Звичайно ж, там, де були розбомблені або розгромлені зазначені приміщення Укрпошти, то ви можете поцікавитися в органу місцевого самоврядування, де облаштоване це місце для отримання цієї готівки у розмірі 1200 гривень. А вже починаючи з 20 жовтня цього року, кожен українець, який був під окупацією і були території зазначені звільнені, зможе отримати додаткову грошову допомогу у розмірі 2200 гривень. Тому цей вид грошової допомоги передбачений Товариством Червоного Хреста України спільно з Міжнародною організацією міграції, і буде реалізовуватися цей проект тільки буде з 20 жовтня 2022 року. Тому хто був під окупацією, але або перебував і в теперішній час були звільнені зазначені території, або раніше, можуть звернутися і стати в списки для отримання цього виду грошової допомоги. Я, зокрема, назву основні головні області, які підпадають під дію цього виду грошової допомоги. Це, зокрема, Харківська область, Луганська, Донецька, Херсонська і, звісно ж, Запорізька області. Тому особи, якщо з цих областей, то ви можете уже з сьогоднішнього дня звертатися до органу місцевого самоврядування та отримувати через Укрпошту 1200 гривень. Таких критеріїв, хто може отримати зазначену допомогу, немає. Головним критерієм є це та особа, яка була під окупацією у ворога і була звільнена територія, тобто всі мешканці звільнених територій, незалежно від віку, статі, які були змушені жити під окупацією. А вже починаючи з 20 жовтня, звернутися до органів місцевого самоврядування за додатковою грошовою допомогою у розмірі 2200 гривень або до військових адміністрацій, які внесуть вас у перелік, тобто відповідний список, який буде сформований, що в першому випадку на розмір 1200 гривень формується список, який отримують громадяни, які були під окупацією, що в другому випадку формується список і необхідно також вносити себе і всіх членів сім'ї, які проживали цей тривалий час під окупацією і території, які були звільнені від окупантів, незалежно від віку, статі і місця проживання. Тобто це стосується всіх осіб, які проживали під окупацією. Тому давайте тепер, які ж документи необхідно для того, щоб стати на цей облік? Ну, в першу чергу, це, звісно, той документ, який підтверджує вашу особу, це паспорт, ідентифікаційний код. Для дітей це свідоцтво про народження дитини. Тут увага, якщо ваші документи були втрачені або знищені під час бомбардувань або звільнення ваших територій, то ви зможете завжди скористатися цифровим додатком «Дія» і, відповідно, подати документи, показати, що вас підтвердити свою особу через цифровий додаток «Дія». В кого є можливість виготовити зазначені документи, що були втрачені, то звернутися до міграційної служби і виготовити зазначені документи. Тобто, якщо це були знищені або пошкоджені, то отримати відповідні дублікати або тимчасові довідки, які будуть підтверджувати вашу особу для того, щоб вас внесли в список і ви отримали зазначений вид грошової допомоги. Це стосується не тільки органів місцевого самоврядування, також селищних сільських рад. Тому, якщо ви проживали тривалий час під окупацією і у вас були скажімо так, ворог перебував на ваших територіях, а потім звільнені були території, то ви можете вже звертатися до органу місцевого самоврядування і поступово дізнаватися про цей вид грошової допомоги, коли він буде надаватися. Також, як відомо, Червоний Хрест, Товариство Червоного Хреста здійснює також допомогу і щодо забезпечення харчовими наборами, одягом, кому це потрібно чи необхідно, знову ж таки через органи місцевого самоврядування чи військові адміністрації, де формуються списки зазначених громадян. Тому поцікавтеся на своїй території, де ви проживаєте, де було деокупована територія, де ці пункти є прийому призначені для того, щоб записатися і отримати належний вид як фінансової допомоги, так і матеріальної допомоги, тобто у вигляді речей і харчів. Ось таким чином я вам розповіла, що це за вид грошової допомоги. Також буде під цим моїм відео в описовій частині номер телефону та адреса Міністерства інтеграції та політики, де ви можете будете зателефонувати, якщо у вас виникнуть якісь інші додаткові питання, які ви не зможете з'ясувати на місці. Але всі основні питання має вирішувати орган місцевого самоврядування. І також буде під цим моїм відео в описовій частині номер мого мобільного телефону як адвоката, до якого ви зможете звернутися, увага, з правових питань для того, щоб проконсультуватися, кому це буде потрібно чи необхідно. Тому, якщо для вас це відео було цікавим, змістовним, корисним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватися на мій інформаційно-правовий канал і також задавати свої запитання, коментувати зазначене відео. І, будь ласка, хто вже отримував цей вид грошової допомоги, то, будь ласка, обов'язково напишіть також коментар, такий коротенький, під цим моїм відео, про те, що ви дійсно отримали, що цей вид грошової допомоги, я маю на увазі у розмірі 1200 гривень, все ж таки діючий. А з жовтня вже буде інші, можливо, якісь будуть зміни, уточнення, і тоді ми вже будемо записувати, я буду нові відео і вас інформувати. Тому дякую всім за увагу. Як кажуть, проінформовані, значить озброєні. Вдалої вам реалізації ваших прав. Та до нових зустрічей!